Літо осені у вічі синім вересом глядить, в сад рожеву айстру кличе і метеликом летить.
У ворота літа дзвонить юний вересень, школяр. Золоте калини гроно осінь хилить на буквар.
Дорогі учні, любі вчителі, шановні батьки та гості нашого свята, ми раді вітати вас у нашій школі. Сьогодні перший день осені. Усі квіти вклоняються в цей день школам, що відкривають свої двері учням.
Тож вітай, шкільна родино, гучними оплесками цей чудовий, ні з чим не зрівняний день, день першого дзвоника у країні сонячних знань. У мить, коли дружна шкільна родина приймає у свої обійми першокласників, таких радісних і схвильованих.
А поведуть наших першокласників стежками в чудову невідому країну знань наші перші вчителі Савченко Інна Миколаївна та Хіміч Ірина Святославівна.
На урочисту лінійку внести державний прапор України. Стояти струнко. Шановні наші батьки, гості, я хочу привітати всіх з гарним святом, святом першого дзвінка. Це дійсно свято для всіх освітян, для всіх учнів нашої великої держави, яка називається Україна. Це свято також цікаве тим, що в цьому році, ви знаєте, ми святкували 20-ту річницю незалежності України. Всі учні школи, які зараз тут стоять, це діти України, які народилися в незалежній державі. І, мабуть, завдання нас, вчителів, так виховувати дітей, щоб випускники школи, учні школи завжди гордо несли своє звання «Я українець». Я хочу привітати наших випускників, яким залишилося в школі бути всього рік.
У них буде непростий рік, тим більше, що цей рік на цілий місяць буде коротший. Потім вони будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання і стануть студентами вищих навчальних закладів, та як стали практично всі випускники минулого року, студентами вищих навчальних закладів України. Я вам бажаю, наші одинадцятикласники, так прожити цей рік, що коли ви будете здавати державну підсумкову атестацію, ми могли поставити вам лише 10, 11 та 12. Я впевнений, що всі учні школи гарно відпочили за літо, і свої знання вони покажуть на тому рівні, на не нижчому рівні, ніж це було в минулому році.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля, села і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля сині, де тополи. Де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, кращий на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Шановні вчителі, гості, дорогі діти. Сьогодні у нас дійсно величне свято. Це День знань і День миру. І тому від імені районної державної адміністрації, районної ради я хочу привітати вас з цим святом. Що хочеться побажати? В першу чергу, це щоб навчальний процес вам проходив з радістю, тому що ефективність його визначається в тому, з яким настроєм йде на урок вчитель, йде на урок дитина. Хочу вам побажати, щоб кожна хвилина уроку використовувалась максимально ефективно, тому що та кількість знань, яку ви отримаєте в школі, і надалі вам пригодиться і буде визначати те, ким ви станете в майбутньому. Тому ще раз вітаю вас з цим святом, бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і всього вам самого найкращого.
Зошити портфеля покладу, бантики Справи до ладу. Хлопчики і дівчатка перший раз радісно йдуть у перший клас. Перші дзвони, перші дзвони, перші дзвони. В літніх травові серця веселий коник. Світлі класи нас покличе щедра осінь. Хай усім нові знання вона приносить. Усмішки, квіти і пісні. В школі наші линуть голосні. Скоро всіх веселий наш дзвінок. Радісно покличе на урок. Перший дзвоник, перший дзвоник, перший дзвоник. В літній травові серця веселий коник. Світлі класи нас покличе щедра осінь. Хай усім нові знання вона приносить. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Усі, хто у перший клас зайде, довгий рік незнано споведе. Обіцяєм добре вчитись ми, України дочки і сини. Перші дзвони, перші дзвони, перші дзвони. Літній травові серця веселий коник. Світлі класи нас покличе щедра осінь. Хай усім нові знання вона приносить.
І добрий день, дорогі друзі! Вітаю з святом першокласників, учнів, вчителів, батьків, всіх тих, хто прийшов розділити свято першого дзвінка. Я вам дякую, що ви сьогодні всі вийшли на вулицю. На вулиці і вся наша сіренька Баранівка стала така якась барвиста. Вам сьогодні скажуть дуже багато теплих і добрих слів. Я хочу подякувати вашому педагогічному колективу, дирекції школи за те, що друга школа гідно, з честю на всіх змаганнях дуже серйозно представляє наше місто, яке ми маємо разом з вами зробити кращим. Але я дуже хочу вас просити і сьогодні також. У нас декілька днів назад на пляжі зламали одну бесідку, яку ми саме збудували. Я дуже радий, що це не учні вашої школи, це учні других шкіл. Тому я вас прошу, дорогі діти, ростіть громадянами, ростіть друзями, ростіть дітьми. Не спішіть стати дорослими. Доросле життя ще поставить перед вами дуже серйозне випробовування. Дуже серйозний виховний процес в школі, я знаю, проходить, дуже серйозний освітній процес проходить. Але я дуже ще хотів би просити вчителів про наступне.
Головні речі, на які потрібно акцентувати увагу, це дати можливість дітям самореалізуватися. Я на вчительській конференції казав, сьогодні дуже легко в центрі зайнятості знайти вчителя, еколога, ну, багатьох таких інших, юриста. А дуже важко знайти тракториста, електромеханіка, інших робітничих професій та спеціальностей. І наостанок, шановний Сергій Володимирович, я, оскільки дуже люблю жінок, дозвольте ці квіти, да, в особі, да, Тетяни Василівни вручити всьому педагогічному колективу. І це вже традиційна хохма від душка називається. Ви знаєте, що Всесвітній банк Україні трошки там протягнув з виплатою, з видачею кредиту, да? І ми сьогодні так тут трошки всі без грошей сидимо. Але я придумав для себе режисерський хід. Сьогодні школі дуже серйозно потрібно поповнювати матеріально-технічну базу. Тому ми сьогодні, виконком Баранівської міської ради, дарує вам, Сергій Володимирович, конверт. За те, що є всередині, ви можете купити декілька серйозних журналів. І ви можете побачити все те, що ви хочете купити, визначити з їхніми параметрами і з реальною ціною. Зі святом!
Золотом чарівниця, золотом приносить, і шкільного двору вітер, дзвін веселий донесе, кличе малюків до школи, вірно, це чудовий час, вчителі веде за руку, перший раз у перший клас. Дон, дін, дон, дзвінить шкільний дзвінок, кожен пізнає цей голосок. Дон, дін, дон, ця пісенька луна, пісенька запрошує вона. Дон, дін, дон, дзвонить шкільний дзвінок, кожен пізнає цей голосок. Дон, дін, дон, ця пісенька луна, пісенька запрошує вона.
Шановні вчителі, батьки, гості, сьогодні нас зібрало велике торжество, торжество всіх разом першого дзвоника. Дзвінок, який сповістив про новий навчальний рік. Я вам хочу побажати всім вам великого здоров'я, терпіння у вашій справі, нелегкій, відповідальній.
Ми будемо абетки вивчати залюбки і букви складати Слова та латки, лічити, писати, читати казки ми зможемо самі, не затамте батьки. Ми вчитимось добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи. І Баранівка наша тепер нехай знає, що мер поміж нас вже підростає, а ще як засяде за парту за стол, значить міністр за круглим столом.
Школа – це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав бабусі, чи я в клас не запізнюся. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр.
Купували мама й тато мені зошитів багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась, ще дала бабуся ручку і сказала: вчись, онучко.